Щоб швидко і ефективно позбутися від зайвих кілограмів, необхідно займатися спортом і правильно харчуватися. У раціоні повинні бути присутніми овочі, фрукти, зелень, горіхи і сухофрукти, молочна продукція, бобові та корисні напої. На останні варто звернути особливу увагу, не завжди вдається пити один п'ять два літра саме чистої води, але є такі напої, які нітрохи не поступаються воді за своїми корисними властивостями. Вони прекрасно тонізують, покращують обмін речовин, очищають організм від шлаків і токсинів і, як наслідок, сприятливо впливають на процес зниження ваги. Ділимося добіркою класних рецептів, які порадують вас не тільки своїм відмінним смаком, але і допоможуть тримати фігуру у формі. Кавуновий смузі з насінням чіа. Кавун – це вкрай корисний продукт, він м'яко очищає організм від шлаків і токсинів, прискорює метаболізм, нормалізує водний баланс і сприяє втраті зайвих кілограмів. Частіше балуйте себе кавуновим смузі з насінням чіа і насолоджуйтеся прекрасним відображенням в дзеркалі. Ароматизована вода з грейпфрутом і розмарином. Грейпфрут – відомий жирозжигатель. Його регулярне вживання активує відповідні процеси в організмі і сприяє м'якій втраті зайвої ваги. Грейпфрут можна їсти в свіжому вигляді, а можна вживати його в складі корисних напоїв, наприклад, ароматизованої води з грейпфрутом і розмарином. Ананасовий смузі. Ананас – ще один фрукт, який самим позитивним чином впливає на фігуру. Тропічний плід містить в своєму складі чудодійну речовину бромелайн, яке запускає жирозжигательні процеси в організмі. Переконайтеся в цьому особисто, спробувавши ананасовий смузі. Лимонний напій з медом і розмарином. Лимонний напій з медом і розмарином – прекрасна альтернатива звичайному чаю. У його складі присутні виключно корисні і поживні інгредієнти, які самим позитивним чином впливають не тільки на здоров'я, але і на фігуру і зовнішній вигляд. Беріть на замітку. Смузі на основі кокосової води з лаймом і капустою кейл. Кокосова вода – це дивопродукт, як правило, її не п'ють в чистому вигляді, а використовують для приготування смачних десертів і напоїв. Одним з таких напоїв є смузі на основі кокосової води з лаймом і капустою кейл, відмінний низькокалорійний перекус для тих, хто стежить за своєю вагою. Марокканський м'ятний чай. М'ята – це прекрасний сечогінний засіб. Вона дозволяє нормалізувати обмінні процеси в організмі і перешкоджає зайвій затримці води, яка провокує набряки. Якщо ви стежите за здоров'ям і фігурою, то м'ятний чай обов'язково повинен бути присутнім у вашому раціоні. Смузі з яблуком і шпинатом. Англійці обожнюють яблука і вірять, що вони рятують від усіх хвороб. На цьому гідності улюбленого фрукта не закінчуються. Яблука сприятливо впливають на роботу травної системи, без чого неможливе ефективне схуднення. Включіть в раціон смузі з яблуком і шпинатом, щоб завжди бути в ідеальній формі.